Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть і півник Голосисте Горлечко. Мишенята тільки й знають, що танцюють та співають, а півник досвіта встане, усіх піснею збудить та й до роботи візьметься. Ото якось підмітав він у дворі, знайшов пшеничний колосок та й гукає.
Круть, верть, а погляньте, що я знайшов.
Мишенята прибігли та й кажуть.
Коли б це його обмолотити?
Півник і питає.
А хто обмолотить?
Не я.
Не я.
Гаразд, я обмолочу.
Погодився півник. Взявся він до роботи, а мишенята й далі грають. От уже й обмолотив півник колосок та й знов гукає.
Круть, верть, ідіть гляньте, скільки зерна я намолотив.
Поприбігали мишенята.
Треба.
Зерно до млина віднести та борошна намолотити.
А хто понесе?
Тільки не я.
Каже Круть.
І тільки не я.
Каже Верть. Подивився на це півник та й каже.
Ну, то я віднесу.
Узяв на плечі мішок із зерном та й пішов. Прийшов півник додому і знов кличе мишенят.
Круть, верть, я борошно приніс.
Прибігли мишенята, радіють.
Ой, півничку, уже тепер тісто треба замісити та пиріжечки спекти.
А півник і питає.
Хто ж тісто міситиме?
А мишенята знов своє.
Тільки не я.
Пищить Круть.
Тільки не я.
Пищить Верть. Подивився на це півник та й каже.
Доведеться, мабуть, мені.
От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки, мишенята й собі багато діл мають. Пісні співають, танцюють, граються. Аж ось і спеклися пиріжки, повиймав їх півник та виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба.
Ох, я й голодний.
Каже Круть.
А я який голодний.
Каже Верть. Та й посідали до столу, а півник подивився та й каже.
Стривайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок?
Ти.
Кажуть мишенята.
А хто його обмолотив?
Ти.
Уже тихіше відповідають Круть і Вертин.
А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік.
Ти.
Уже й зовсім тихесенько кажуть мишенята.
А що ж ви робили?
Що мали казати мишенята, нічого не вдієш, стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж таких лінюхів пиріжками буде пригощати?